Чотирилапа зірка та улюбленець мільйонів в Івано-Франківську погасили і запустили в продаж поштовий марковий лист «Пес Патрон». Присвятили його героям-рятувальникам, які разом із чотирилапими помічниками проводять розмінування звільнених територій. На аркуші зображені вісім різних епізодів із життя легендарного собаки. Під час війни він допоміг рятувальникам виявити десятки вибухових пристроїв на Чернігівщині і таким чином зберегти життя українців.
Собака воно відчуває, де може бути заміновано, і вказує вже безпосередньо піротехніку, де може бути вибухонебезпечний предмет. Від початку війни став талісманом, символом рятувальників Де Ес Ен Ес, саперів Де Ес Ен Ес, які виконують завдання по розмінуванню території України, яка зазнає втрати збитків від бойових дій. Це пес Патрон, він не тільки несе службу, а й в такий вільний час він став улюбленцем дітей. Він присутній на зустрічах урочистих делегацій іноземних, іноземних делегацій. Також відвідує лікарні, допомагає дітям.
«Пес Патрон» – перша офіційна благодійна марка Укрпошти. Завдяки продажам компанія планує зібрати понад один мільйон євро на потужну машину для піротехніків. Така автівка допоможе їм швидко розміновувати великі території в Україні. А кошти, які залишаться, каже директор Івано-Франківської філії Укрпошти, направлять на допомогу притулкам для тварин.
вісім гривень з продажі кожної марки буде зібрано гроші і буде Укрпоштою з благодійною, разом з благодійною організацією буде закуплено розмінувальний автомобіль «Артмак чотириста». Можливості його розмінування приблизно дві тисячі п'ятсот квадратних метрів на добу, а також це можливість управляти ним дистанційно, що буде берегти життя і здоров'я наших рятувальників, а також їхніх чотирилапих друзів, які допомагають їм у цій нелегкій і тяжкій роботі.
Крім маркового листа, Укрпошта традиційно випустила тематичні листівки та конверти. Це вже шостий випуск колекції воєнного часу. На марках, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, відтворені усі реальні події, які зараз переживає Україна і про які варто говорити на весь світ.
Ми всім нашим донорам, міжнародним колегам, міжнародній спільноті хочемо показати справді, що є в Україні, настільки люди борються за свою незалежність, настільки в нас потужний зараз піднесений дух. Ми живемо, ми працюємо, ми об'єднуємо навколо себе, навколо України і задля України весь світ. Тому, звісно, що всі повинні знати реальну ситуацію, яка відбувається в нас, в нашій державі.
Загалом тираж маркового аркуша становить один мільйон примірників, з них близько двадцяти тисяч отримало Прикарпаття. Придбати його можна у всіх відділеннях Укрпошти та на онлайн-майданчиках. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.